Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, до нас завітав гість, і ви відразу його впізнаєте, відгадавши загадку. Має вуса, пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Так, звичайно ж, це котик. Добре знайома нам домашня тваринка. А чому домашня? Правильно, бо живе у людей вдома. Діти, послухайте оповідання Константина Ушинського «Васько». Котик-коточок, сіренький лобочок, ласкавий Васько та хитрий, лапки оксамитові, кіхтики гостренькі. У Васька вушка чуткі, вуса довгі, шубка шовкова. Лащиться кіт, вигинається, хвостиком махає, очки заплющує, пісеньку співає. А попалася мишка, не серця. Очки великі, лапки сталеві, зубки гострі, кіхті випускні. Дітки, ви прослухали оповідання і пригадали, як виглядає котик. Що котик може бути ласкавим, муркотіти вам свою пісеньку. Але коли кіт почує мишку або коли його ображають, він випускає свої гострі кігті та показує гострі зубки. Коти з давніх давен живуть поруч з людьми. І люди їх дуже люблять, адже котики допомагають людям. А як вони допомагають? Правильно, ловлять мишей, оберігають житло людей від гризунів. А ще з котиками ніколи не сумно, з ними можна весело гратися. Люди добре годують котів, створюють їм гарні умови для життя. Коти дуже люблять тепло і багато спати. Люди купують для котиків спеціальні кошачі ліжечка. Або вони сплять на пледах та ковриках. Ось і ми з вами сьогодні виготовимо для нашого гостя котика смугастий різнокольоровий килимок, на якому він буде солодко спати.
Для роботи нам потрібно квадрати різнокольорові однакового розміру, ножиці, вологі серветки, клей та клейонка та шаблон килимка прямокутної форми. Дітки, ви вже вмієте розрізати папір на смужки. Для килимка нам потрібні смужки однакової ширини. Тому я пропоную вам розрізати смужки новим способом. Подивіться, беру квадрат, згинаю його навпіл, куточок до куточка, роблю лінію згину, добре притискую. Потім ще раз роблю навпіл згин і притискую. Ось так. Тепер розгорнемо наш квадратик. Подивіться, добре видно лінії згину. І розрізаю ножицями ці лінії згину. Ось так, подивіться, їх добре видно. Нарізаю смужки однакової ширини. Ось так. І ще. Дітки, погляньте, вийшло 4 смужечки однакової ширини. Тепер треба розрізати і останні квадратики теж таким способом. Знову згинаю навпіл квадрат, куточок до куточка. Потім ще раз згинаю. Розгортую квадратик, знову бачу лінії згину і починаю розрізати, щоб вийшли смужки. Смужки для килимка готові. Погляньте, які вони гарні, різнокольорові. Викладемо смужки на килимок та створимо смугастий візерунок. Для цього ми будемо чередувати наші смужечки. Спочатку покладемо жовту, потім червону, зелену, синю. І буде в нас красивий смугастий різнокольоровий килимок. Ось так по черзі викладаємо смужечки. Так, дітки, коли вже смужки всі ви виклали, створили візерунок, тепер можемо їх наклеювати. Для цього на клейонку викладаємо смужку, так, та намазуємо білу сторону смужки клеєм. Добре намажемо. Ось так.
Так, та притиснемо до нашого килимка. Ось так. Продовжуємо наклеювати наші смужки. Дітки, ось який смугастий килимок для котика у мене вийшов. Я ще по краях зробила оторочку килимку. Ось подивіться, бачите, як надрізала папір? За допомогою ножиць зробила такі невеличкі надрізи по боках килимка. І вийшла оторочка. Дітки, чекаю тепер на ваші красиві килимки для котика. До зустрічі!